Привіт-привіт! Ти на каналі Мене бісить, і сьогодні в нас ось яка тема. Чому IT-рекрутери не відповідають, коли ти відгукуєшся на вакансію? Чи завжди справа в тобі? Якщо ти шукаєш свою першу роботу в IT, то напевно вже у шоці, наскільки складно пробитися. Але перше ніж почати, я хочу подякувати усім тим, хто підписався на канал, хто коментує і ставить вподобайки. Ви найкращі. Ну що ж, причина перша, чому ти відгукуєшся на вакансію, а у відповідь ігнор. Просто змирись, що ти не той кандидат, якого шукає компанія. Конкуренція зараз просто шалена, тож компанії мають вибір, і вони хочуть найняти кращих із кращих. Саме тому вимоги весь час зростають. Тобто компанія може собі дозволити розглядати не тих кандидатів, які, наприклад, на 70% відповідають вимогам вакансії, а на 100 зі 100. Можливо, на цю конкретну вакансію компанія задумала найняти студента або ж розглядає вразливі категорії населення, учасника бойових дій, переселенця, або ж надумала найняти жінку, або чоловік. Тому сорян. Зрозуміло, що в вакансії компанія не може вказати, що, шановні, ми розглядаємо на цю посаду тільки ось цю конкретну групу населення. Буває і таке, що вакансію забувають зняти з публікації, або ж вона залишається активною, доки новий працівник не вийде на роботу. Чому ще рекрутер не відповідає? Таке трапляється не так часто, але може бути, що ти зіпсував чи зіпсувала свою репутацію. Наприклад, ти є активним учасником якихось холіварів в LinkedIn, розказуєш, що тобі це не подобається і те не подобається, і це все бачать рекрутери і, можливо, просто не хочуть з тобою зв'язуватись. У мене новина для тих, хто хоче виділитися на IT-ринку. Якщо ти вже тривалий час шукаєш свою першу або другу роботу в IT, і ти не розумієш, в чому справа, ти робиш все можливе, але ніяк не виходить. Я підготувала спеціально для тебе документ, який називається «Як продати себе в IT». Там є 7 сторінок практичних порад, як визначити свої сильні сторони, як почати розвивати свій особистий бренд, на що звернути увагу, які якості слід демонструвати на інтерв'ю і на своїй першій роботі. Посилання на цей документ ти знайдеш під відео. До речі, рекрутер може взагалі відписати, наприклад, через місяць або навіть через кілька місяців, коли хтось не пройде випробувальний термін. Або ж у компанії відкриється така сама вакансія. У тебе, напевно, виникла думка, а що ж робити, якщо на ринку просто немає вакансій, на які можна податись? Про це в мене є окреме відео. Хапай посилання десь тут на екрані або під відео. Ще одна причина, чому IT-рекрутер може не відповідати, це банально людський фактор. Рекрутер захворів або ж змінює місце роботи, і вакансія продовжує висіти, а просто немає кому опрацьовувати заявки в даний момент. Буває й таке, що вакансію просто забувають зняти з публікації. Або ж команда, куди збирається найняти новачка, складається з 20-річних татуйованих любителів гірського туризму. І вони говорять рекрутеру: Галя, найми такого, як ми. Ще одна причина, чому вам не відповідають IT-рекрутери. Ви просто знаходитесь не у тій локації. Наприклад, офіс компанії у Києві відкривають вакансію і загалом не проти розглядати віддалених працівників, але тільки тоді, коли не знайдуть нікого з Києва. Адже це зручніше, людина періодично може заїжджати в офіс, так простіше організовувати якісь корпоративні події. Друзі, на цьому моменті я попрошу вас підписатися, підтримати мене вподобайкою та коментарем, тому що для мене це дуже-дуже важливо, а для вас не так і складно. Наступна причина не настільки часта, але все ж. Вакансію просто можуть призупинити, оскільки все дуже швидко змінюється. Наприклад, хтось з поточної команди порекомендував свого знайомого, друга, колишнього колегу, і ця людина пішла в процес, тож ті заявки, які надходять на відкриту вакансію, рекрутер тимчасово не розглядає.
Тож, як бачиш, причин може бути цілий вагон. Сподіваюсь, я нічого важливого не пропустила. Пиши у коментарях, як відбувається твій процес пошуку першої роботи в IT.
На сьогодні в мене все. Спасибі, що були зі мною. Нагадую, що на каналі вже є інші відео про IT-сферу, тож запрошую до перегляду. Па-па!